Всім доброго вечора, друзі. Вітаю вас в себе в прямому ефірі. <clears throat> Приєднуйтесь до спілкування. Вітьок, доброго времени суток, доброго, вере- доброго вечора, Вітьок. Мартинос, гарного вам вечора. Гарного вечора і вам, Мартинос. Дякую за підтримку. Как ваші діла, Вітьок? Е, Потихеньку, помаленьку. Чесно сказати, втомилася, дуже втомилася, але треба виходити працювати, бо це є наша робота. Так що потихеньку, помаленьку <laughs> хотілося б уже поспати лягти. Але поки так. Павел, здравствуйте, как дела, как настроение у вас? Павел, доброго вечора, потихеньку, помаленьку, все добре. А в тебе як справи? Богдан з Тернопіля, доброго вечора, Таня Ворона. Коли буде пані Люба? Після мене. Павел говорить, привіт, привітики. Ілюша, привітики. Мар'яшка, привіт, печу деруни, заходьте. <laughs> Добре, Мар'яшко, добре. Ну, <laughs> зайдемо, звичайно. Зайдемо після ефіру, зайдемо повечеряємо, чайок та й спать. Ніна Микитенко, доброго вечора, гарного настрою, міцного здоров'я, приємного спілкування. Таня, досадили картопельку? Ніночко, доброго вечора, тобі також міцного здоров'ячка. Так, досадили нарешті. Втомилась, чесно скажу, бо не тільки ж одну картопельку садили. Катюша Возна, доброго вечора, Таня, гарного спілкування, тихої, спокійної ночі. Доброго вечора, Катюша. Дякую за підтримку. Богдан з Тернопіля, у якій годині вечора? Богдан, після мене, після мого стріму зразу вийде Люба. Я не знаю, скільки я буду в ефірі, як буде двигатися чат, що я тобі можу сказати.
Юлія Бойко, доброго вечора. Доброго вечора, Юлічка, доброго. Я поставила лайк, дякую. Юлічка, Ніна Микитенко, привітики. Катюша Возна, Ніна Микитенко, доброго вечора, здоров'я і миру. Ніна Микитенко, Катюша Возна, доброго вечора, міцного здоров'я, гарного настрою. Юлічка Бойко вітається з Катюшею Возною, привітики. Ілля, привіт. Мар'яшка. Я сьогодні досіяла кукурудзу, <laughs> Мар'яшка. Вітаю, Мар'яшечко, тебе. Що далі по плану в тебе? Ніна Микитенко, дай Бог, щоб був гарний урожай. Дай Боже, Ніночко, дай Боже. Мар'яшка, остальне трактором сіяти будемо. Ага, зрозуміла. Ну, вже легше. Може, не легше, я не знаю, трактором не садила, але думаю, що хоч трішки якесь же ж полегшення повинно бути, так? Хоча я не знаю, як там воно з трактором. Ну, думаю, що легше трішечки ж.